Я прочитав книгу Лесі Ворониної «Гра в індіанців» або «Ніколи не смійся з крокодила». Мене дуже вразила і сподобалася ця історія. Повість розповідається про, про двох друзів геймерку Ніку та, та ботана Рема. Вони вирішили пожити як справжні індіанці на острові посеред Дніпра. Рем та, та його батько хотіли навчитися ставити, ставити вігвами, розпізнавати сліди тварин та, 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 та чути звуки рід, рідкісних звірів. Що стріляти з лука. Однак вийшло все навпаки. Вони мали рятувати, рятуватися від бандитів, які були, і в них, в них вкрали човен, собаку і, і воду. Маленьких індіанців постійно чекають великі пригоди. І вони потрапляють у різноманітні халепи. Рекомендую всім прочитати цю книгу. На, на, навіть геймери захопляться, тому що зміст казки, казки ду, дуже захопливий.